Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Вже сьогодні, в п'ятницю, нас очікує друга промо-команда shapeshifterів. Які картки нам вже злили, яке нас очікує ес бе че, як себе поводить перша промо-команда, це все та багато іншого ми обговоримо в цьому відео. Як завжди, якщо ви новенький, рекомендую підписатись, тут можна знайти деякі способи заробити монет та покращити склад. Якщо ви вже старожил каналу, то не забуваємо та не забиваємо на підтримку, лайк, коментар, ви все і без мене знаєте. Давайте розпочнемо з контенту, який до нас прийшов в четвер. Перш за все, цікаве ес бе че, яке ніхто не зливав. І мені ще здається, останніми днями до нас досить багато гравців виходить, які не зливає ані шеріф, ані інші зливери. Що це таке? Чи вони, можливо, якось змінили політику додання карток, так, в базу, чи, можливо, в шерифа якісь так зв'язки вже погіршились, не знаю, але факт є фактом. Самуель Умтіті на п'ять чотири, High Medium Work Rate, шість нуль зріст і, ну, досить цікава картка, унікальна моделька в нього. Зробили йому позицію лівого вінгера з можливістю перебудови на лівого півзахисника. Серія А — це не преміум shapeshifter. І тут я хочу подякувати глядачу та підписнику Валері за те, що він мені натякнув, що можна а, зробити так пояснення для вас, коли я аналізую ту чи іншу картку, а що таке взагалі преміум shapeshifter або звичайний shapeshifter. Так от, Самуель Умтіті в нас немає коронки. Якщо на картці зверху є коронка, як, наприклад, там в того самого Бейкера або Франковське, то це означає, що це в нас картка преміум shapeshifter. Якщо ж такі, такої коронки немає, то це картка звичайного shapeshifter. Так от, Самуель Умтіті в нас належить до звичайних shapeshifterів. Він не має коронки верхньої частини своєї анімації, своєї картки. Це означає, що він дає звичайну зіграність, а саме один до ліги, один до а, клубу і один до нації. Це те, до чого ми звикли. На відміну від нього, Торган Азар в нас має коронку в верхній частині своєї картки. Ви можете бачити над головою в нього. І це означає, що він у нас преміум shapeshifter. Преміум shapeshifter, якщо вони грають на своїй рідній позиції, вони дають плюс один до нації, в даному випадку це Бельгія, плюс один до клубу, в даному випадку це в нас Пе Ес Ве, і плюс два до ліги, не один. Вони апріорі мають хімію три максимально, якщо грають на рідній позиції, і дають плюс один буста до ліги. Вони працюють як герої, які також дають додаткову зіграність до ліги, саме тому герої цього сезону досить популярні.
Умтіті в нас звичайний shapeshifter, він не дає додатковий буст для зіграності, і, чесно кажучи, я для себе з'ясував, що це, ну, досить гарна фіча, так, тому що в мене є бекер, на якому я трейджу, і я його випадково всунув в склад і зрозумів, що а ось вона рятівна паличка для мого Белінгема, так, я не міг це все залінкувати, але зараз, мені здається, це зробити простіше. А якщо пам'ятаєте, минулого року в нас за такою системою працювали Futties, були звичайні Futties і преміум Futties. сто відсотків W від E A, тому що вони таким чином розширяють так потенційні картки, які можуть додати в це промо, і якими будуть люди грати, а не просто ловити їх і засовувати в ес бе че, тому що їх неможливо залінкувати. Так от, Умтіті в нас, ну, намалювали стати, як і будь-які карти в цьому промо, йому досить непогані. Я думаю, що можна його використовувати на фланзі. Він не досить високий, як для захисника, саме тому, коли він переходить в атаку, то я думаю, що там проблем не буде. Плюс унікальна моделька, унікальні анімації. Мені здається, що йому найкраще підійде стиль зіграності Dead Eye, щоб пробустити йому удари та передачі, і ми маємо флангового гравця з статами всіма основними дев'яносто плюс і трейтом на finesse шоти і outside foot шоти. Досить прикольна картка, коштує це ес бе че двісті сорок тисяч монет. Якщо у вас серія А, або вам потрібно залінкувати якось інші ліги та інші нації, то я думаю, що це ес бе че ви можете зібрати, умовно кажучи, під Тео Ернандеса, який у вас може бути червоним тоцем. Окрім того, ми отримали титульні матчі, які в нас чомусь, знову ж таки, і ей не поставили Experience, тобто ви не можете отримати жодний ікс пі як винагороду, тільки паки. А, я не знаю, чи будете ви збирати чи ні, можете написати, мені цікаво, проведемо таке опитування, так, аудиторії. Я особисто навіть відкривати їх не буду, чесно вам зізнаюся, перший раз от подивився при вас, тому що я знав, що за них не дають experience. Ну і на поточному етапі гри, коли промокартку в цьому паці зловити дуже важко, а золоті рарні карточки не коштують нічого майже, та то, ну, не знаю, чи є сенс їх збирати. Я особисто не буду. А от що вийшло в нас цікаво, це F S G Playoffs Upgrade. Ми вже отримали якесь схоже ес бе че. Тут е, цікава винагорода, п'ять гравців з рейтингом вісімдесят чотири та вище. В вимогах в нас вісімдесят четвертий рейтинг, два гравці з рейтингом вісімдесят п'ять і вище, і або один гравець команди сезону, або один гравець команди тижня. І це досить цікаво вплинуло на маркет. Якщо ви пригадаєте, то ТОЦи в нас вже досить давно і так ідуть, так, в діапазоні шістдесят плюс тисяч монет. А от та інвестиція, про яку, напевно, багато з вас вже почали забувати і вже думали, що та вона ніколи не вистрелить, наразі починає працювати. Найдешевший гравець команди сезону в нас коштує десь двадцять тисяч монет. І я думаю, що це просто через те, що вже майже там друга ночі, так, за київським часом, і люди е, Багато хто вже це С Б Ч зібрав. Ну так, два ТОЦи двадцять тисяч монет. Сьогодні під час контенту ціна найдешевшого гравця команди тижня була двадцять п'ять тисяч монет. І тут варто позначити той факт, що це С Б Ч в нас повторюється. Тобто його можна зробити буде ще раз, а, ну, по разу кожного дня. І воно буде чотири дні нам доступне. Оскільки ТОЦи вже в нас в, в космосі, то є всі передумови, все ж таки, що наші інвестиції клабстоки інформів, які ми робили, такі зроблять нам максималку і будуть продаватися по тридцять тисяч монет. Це весь контент, який до нас прийшов, небагато, але і немало, щось отримали. Хотілося б, звісно, більше чогось на experience, жодних завдань ми не отримали. Чекаємо, що завтра буде в нас щось цікаве, а поки пішли на Футбін дивитись маркет. Пропоную розпочати з того, що ми проаналізуємо ті зливи, які в нас є. Їх допоки досить небагато. І це знову ж таки дивно, так, з урахуванням того, що я казав на початку відео, що нам особливо ніхто Умтіті не зливав, щось якось це дає натяк. Але є деякі картки, які нам все ж таки злили. Перший це в нас Дембеле, Османа Дембеле отримує нову якусь позицію. І, ну, п'ять п'ять картка завжди цікаво, йому нема куди апати зірочки, бо він і так вже топовий. А от яку йому дадуть позицію, це дійсно цікаво. Я чесно сподіваюся, що це буде просто нападник, центр-форвард. Хоча, з іншого боку, в нього вже є картка нападника версії Wintel Wild Cards. Вони йому також там змінили позицію. Чи зроблять вони ще одну картку таку саму в рамках е, іншого промо, я не знаю, але хотілося б. Но це просто картка, яка по модельки має бути атакувальним гравцем. Я не думаю, що він буде, ну, користуватись попитом, якщо буде в центрі поля. Ну, тобто, звісно, йому стати намалюють, і він буде так коштувати дорого, це буде один з хедлайнерів команди, але, ну, хотілося б, можливо, ліво вінгера йому дадуть, я не знаю, можливо, йому ногу робочу поміняють, таке і також роблять в рамках цього промо. А, стосовно ікон, у нас буде Хуан Рамон Рікельме, і, ну, от це, наприклад, те, що мені подобається від E A цього сезону, вони бусять ікони, вони деяких ікон взагалі розжалували так до е, статусу героїв, причому ці герої за рахунок системи лінків і апгрейдів, які вони отримали, е, коштують ледь не дорожче, ніж ікони аналогічні минулого року. Пригадаємо Хідітоші Накату, так, як наглядний приклад. І так само в нас Рікельмі отримує якусь картку, це буде заряджена версія. Я тільки це вітаю, тому що Дивитись на Рікельме, який коштує, ну, там, як фодер майже, ну, мені досить е, прикро. Рухаємось далі. Наступна картка, яку нам злили, це Гендузі. Його і дуже люблять, в нього плюс трейд за зачіску, в нього завжди є скрипти, які б стати йому не малювали. Картка відчувається в грі досить непогано. І що цікаво, шериф нам пише, що він має бути в завданнях або С Б Ч. Але ми пригадуємо вже, як Нкунку також нам зливали на ТОТС Бундесліги як завдання або С Б Ч, а вийшло потім, що він був як частина команди. Втім, подивимось, якщо це буде С Б Ч, це сто відсотків W. Одразу скажу вам з приводу лінків. Мені не дуже подобається інвестувати під С Б Ч, під shapeshifterів, тому що можна досить сильно влетіти. Ну, наприклад, у нас є очевидний лінк під Гендузі, це містер Клаус, full meta захисник, Франція, лінкує Санчеса, лінкує Мбаппе. Я думаю, що він вже поліз вгору трошки, так, після цієї інформації. Ну, був шістдесят, зараз шістдесят п'ять, вчора був там п'ятдесят дев'ять, ну, він ще не, не сильно набрав. Чому мені не подобається в це діло інвестувати? Тому що цей Гендузі може вийти на позиції правого захисника, і це знищить Клауса, тому що він буде новий, на хайпі, плюс в нього будуть супер намальовані стати. Звісно, можна потрапити в яблучко, як в нас був Нуно Мендеш та Вітіння, але тут завжди є ризики. Хочете придивитись до Клауса, я думаю, що в діапазоні шістдесят дві шістдесят три тисячі це буде непоганою інвестицією, але можуть бути ризики. З іншого боку, ТОТС найдешевший наразі в нас коштує приблизно шістдесят тисяч монет, тому якщо E A найближчим часом не випустять якесь повторюване С Б Ч з гарант Tradable ТОТСом, ризиків в Клаусі особливо то і нема. Ну, можливо, ви не заробите, але і не втратите. Я, може, теж собі прикуплю пару карток, якщо в мене будуть свободні гроші. Наразі в мене свободних грошей нема, тому що я в повному анасайні. В мене тут, напевно, десь карточок чотириста точно. Якщо ви не знаєте ще, як заходити в Unassigned, подивіться моє свіже відео. Сьогодні буквально для вас зробив, коротеньке, як ви любите, суто швидесенько випити кави і дізнатися, яким чином ви можете купляти безлімітну кількість карток. Тож, я купляв вісімдесят четвертий рейтинг, я вам розповідав, чому в мене були кілька так для цього причин. Він там росте зазвичай в будні дні після контенту, але що відбулося у нас цього тижню, E A, по-перше, накосячили знов, вони видалили те С Б Ч, яке мало бустити рейтинг, а саме в нас пік на shapeshifterів, тому що коли воно вийшло, то вісімдесят четвертий з три і чотири був за годину вже десь під чотири ка, тобто він набрав десять відсотків.
І це б його як мінімум притримало на належному рівні. Але і це С Б Ч видалили. Нового С Б Ч у нас для цього рейтингу нема. Це призвело до того, що він коштує просто, я не знаю, неймовірні кошти, якісь дві вісім, дві сім тисяч монет. Коротше кажучи, я вже по три сьогодні це все діло докупав і е, хотів докупити ще, але е, пішов трошки диверсифікувати ризики. Як вчу вас, те саме роблю і я. Я набрав е, кілька shapeshifterів, бачите, деякі вже в мене інвестиції продаються в плюс. Наразі ціни на цю команду, вони трошки відскочили, але, як ви можете побачити, періодично в нас з'являються знижки на футбіні. Я наче у вас питався, чи вам цікаво таке відео подивитися, але особливо в коментарях я не почув зворотнього зв'язку, тому я його не записував. Тож просто сприймайте цей термін так, виходячи з моїх пояснень. Наразі ви зможете його заснайпити спокійно, я думаю, по ті самі шістдесят сім тисяч, може шістдесят сім п'ятсот, по яких купляв я. А може overnight він ще сильніше просяде, коли люди підуть спати. Франковський сто сорок три тисячі, сто сорок шість тисяч, плюс-мінус, як купував я. Тому що в четвер після нагород маркет не дуже сильно і набирає, бо supply іде розтягнутий. Люди зібрали одні титульні матчі, потім інші, потім треті. Це якщо б там був experience, то в нас був би спочатку сильний дроп маркет, так, за рахунок того, що всі пішли б збирати, щоб отримати побільше паків. А потім був би відскок. А оскільки experience в титульних матчах нема, то і рост маркету відбувається, і падіння маркету відбувається так, досить плавно. Рухаємось далі. Орсоліні. Мені подобається тисяч по тридцять сім по знижки. Баї мені подобається максимально близько до п'ятдесят, Єро сорок тисяч, Токо Екамбі, він знов шістдесят три п'ятсот, по яких я його брав. Так, це там знижка, маркет, скоріш за все, тисяч шістдесят п'ять, але це наближено. Шукайте знижки вночі, можливо, ви навіть зможете його купити за якихось там, не знаю, шістдесят тисяч поснайпити. Альварес, ця картка мені особливо цікава. Вже завтра в нас стартує завдання FUT Champions Bonus, де вам потрібно буде виграти чотири матчі гравцями з Ередивізії. І що зробили E A? Вони підняли максималки всім гравцям з Ери. Подивіться на ці ціни. Найдешевший це в нас Вейрман, коштує шістдесят тисяч монет. Найдешевший гравець атаки Павлідіс коштує шістдесят дві тисячі монет. Але я думаю, що якщо ми порівняємо Павлідіса, так, який такий кремезний нападник, який три чотири по зірочках, і який особливо не а, прискорюється вісімдесят шість, і Альвареса, в якого всі стати по дев'яносто, я думаю, вибір досить очевидний. Тобто для мене це а, незрозумілий момент, чому він досі так низько. Тож, я вам раджу придивитись, мені і по тридцять вісім він подобався, чесно скажу, і по тридцять сім, по тридцять шість це взагалі, на мою думку, подарунок. Я очікую, що Або зранку він піде вгору, коли люди почнуть збирати склади, або, можливо, коли з паків піде і всі почнуть збирати склади під Вікенд Лігу, він теж набере. Умовний Тадіч. Пам'ятаєте, я вам в минулому відео теж давав лайфхаки, так, як його можна зібрати в склад з Ередивізії і по сімдесят п'ять тисяч снайпився. Наразі він сто двадцять. Тобто, якщо ви купили, ви можете швидко завтра виконати це завдання і продати його з гарним прибутком. Або забити на виконання завдання, взяти свій кеш на всіх цих картках, якщо ви їх купляли. І в мене, наприклад, є Clubstock, є ця команда, я тут заробляю наразі, не знаю, тисяч, напевно, сто п'ятдесят двісті. Ну, але я все ж таки відіграю чотири матчі і потім їх продам. Якщо подивимось на більш дорогі картки, Ван Персі мені подобається чотириста тридцять п'ять, чотириста тридцять, можливо, по знижці. Цей Ван Персі вже відскочив. Райкард мені подобається до сто сімдесят п'ять. Чому я вам називаю ці ціни? Можливо, вранці сьогодні або вночі, коли ви подивитесь це відео, можливо, вони і будуть такими, хто знає. Також я придивився до оцього хлопця, Рюдігер. Чому він мені подобається? Тому що в нас наближається завдання за тридцятий рівень, experience, і там люди можуть отримати Тоні Кроса. Тоні Крос – це в нас німець з мадридського Реалу, це гіперлінк, картка популярна, картка досить шалена по статах, тому а, мені, чесно кажучи, п'ятсот подобається. Я його не купив, тому що я вирішив сконцентруватися на дешевих картках, купити, продати і далі вже розглядати інвестиції після контенту. Але, можливо, якщо він завтра в перші півгодини просяде, я його куплю, і в мене є такі думки, що він може і в шістсот тисяч пробити, коли люди почнуть масово забирати Тоні Кроса. Ну, тому що це гіперлінк, і одним лінком ви закриваєте обом гравцям майже full хімію. Давайте повернемось до фодору. А, в черговий раз повторюю, вісімдесят третій по мінімалці – це а, для вас просто easy гроші, вісімдесят другий по мінімалці easy гроші, вісімдесят четвертий, <laughs> я не знаю, куди йому йти нижче, але тут є важливе зауваження. Коли я минулого разу розповідав вам, чому я вважаю цей рейтинг так, є досить надійним, він має страховку, а саме через флеш ес бе че, який ми отримаємо по п'ятницях останнім часом, ви мені в коментарях написали, а що минулого тижня в нас такого ес бе че не було. Я досить здивувався, тому що я був впевнений, що в нас весь період тоців були флеш ес бе че. І дійсно, ми з трейдмастером це діло обговорили, пішли, перевірили, ви були праві, так, у нас не було минулого тижня флеш ес бе че, але глобально це на ситуацію не впливає. Тому що я все одно в цей рейтинг зайшов, і я все одно очікую, що він буде рано чи пізно свої там чотири з половиною тисячі монет. Можливо, я продам його раніше, тому що я докупляв вже і по три, і там по три чотириста, можливо, я продам його там і по чотири тисячі середня ціна, зароблю трошки менше, але тим не менш візьму кеш і буду рухатись далі.
Втім, в даному випадку, як і часто буває в нас ситуації з фодером, треба просто почекати. Тут ми з вами так в одному човні, я в цей рейтинг загрузив, я повторюсь, ну більше мільйона. Ну, Бейкер активно продається, я навіть не буду перевиставляти, мені хочеться за нього ближче до вісімдесяти ціну продажу. Що стосується вісімдесят п'ятого рейтингу та вище. У вісімдесят п'ятий, напевно, можна зайти, але ми пам'ятаємо, що весь рейтинг під час суплаю на промо-команду просідає. Так, наразі він досить низько, але особисто я не знаю, що будуть робити E A з цим блоком маркету. Можливо, вони просто заб'ють болт, будуть продавати вам паки, і він вмре ще більше. Тому, напевно, якщо ви не заходили вже у фодер, то, можливо, є сенс почекати і зайти на вихідних, як ми завжди це робимо. Так, інколи доводиться чекати, але фодер – інвестиція надійна, так, але зачасту довгострокова. Пригадуємо інформи, ми їх з вами закупляли після чемпіонату світу, коли вони йшли по максималці, так, а потім впали до мінімалки, і десь ми з вами там три-чотири місяці очікуємо, але потім беремо ікс три. Так само і тут, ну звісно, тут фодер низький і він актуальний, тому вам не потрібно чекати три місяці, але, можливо, якийсь тиждень доведеться а, побути в анасайні. Ну, я в будь-якому випадку вже свій вибір зробив, я не буду цей рейтинг в мінус продавати. Ще одна картка, яку нам злили, це в нас Френкі де Йонг. Він центральний півзахисник основної позиції, і тут я не знаю, що йому дадуть, нападника, можливо, опорника, гадати нема сенсу. Мені чомусь здається, що з його моделькою йому дадуть якусь позицію на фланзі, буде щось на кшталт Бруно Фернандеша з Манчестер Юнайтед. Це все зливи, які ми отримали, їх досить небагато, повторюсь, всього лише чотири картки, але з іншого боку, це дає нам якусь інтригу так, перед промо. В нас поки що нема жодного нового loading screen а, і це також досить дивно. І її максимально ховають від нас цю промо-команду, і, повторюсь, для мене це навпаки приємний такий момент, тому що влітку, коли вже всі задовбалися із цим трейдом, із FIFA в цілому, хоч якийсь інтерес повгадувати картки, подивитись, так, послідкувати перед маркетом і це все діло. На сьогодні, друзі, будемо закінчувати. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Як завжди, якщо про щось я не сказав, напишіть мені обов'язково в коментарях. Намагаюся давати зворотній зв'язок кожному, хто задає якесь питання. Зараз дуже жарко, тому я не впевнений, що завтра буду стрімити. Але хто знає, в мене часто таке буває, що я лягаю з думкою, а хай його грець, жарко не хочу, а потім включаю Discord, а там хлопці кажуть, давай вже не вимахуйся, запускайся, і запускаюсь. Тож, як завжди, побачимо з вами, коли побачимось. Контенту у вас поки що від мене доста. Ідіть, дивіться, все буде Україна, па-па.